Шведські бронетранспортери прямують в Україну. Ешелон машин Pbv 302 зафільмувало на залізничній станції у Чехії. Про це написав оглядач Іржи Коже. Не варто згадати, що ще у червні представники Міністерства оборони Швеції підтвердили інформацію про передачу понад 200 таких бронемашин для потреб Збройних сил України. Бронетранспортери оснащені автоматичною гарматою і не поступаються сучасним БТР, які виробляють інші країни. Ну і за минулу добу росіяни обстріляли Донеччину 21 раз. Загинуло двоє людей, ще шестеро поранені. Про це повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін. Так, у Покровському районі окупанти обстріляли Гірник, Острівське, перепрошую, та Курахівку. Там пошкоджені приватні будинки і багатоповерхівки. Такі ж наслідки і в Бахмутському районі, зокрема у Торецьку загинула людина. У Миколаївці, Новооленівці та Костянтинівці руйнації зазнали приватні будинки, багатоповерхівки, гуртожитки, адмінбудівля, лінії електропередач та газогони. За словами Філашкіна, з лінії фронту евакуйовано понад 400 людей, у тому числі 33 дитини.